Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео про підживлення цибулі. Тут основні питання зараз у коментарях в Ютубі і в Тіктоці, як підживити цибулю, чому жовтіє чесник, що робити з чесником, чому жовтіє. Тому хочу розповісти, як я зараз підживлюю свою цибулю на даний момент. У мене зараз на різних грядках по-різному виглядає цибуля. На одних дуже гарна, велика, більша. Ну, мені здається, ще зв'язано з сортами. Тут в мене зараз попадає штутті. Це Штутгарден Різен з тих сортів. Вони дуже гарні, стійкі, гарна цибуля і гарно зберігається. Ну і вона, я вам хочу сказати, краще стартувала весною і краще розвивалася. По-різному розвивається. Дивіться, є зараз в мене дві стратегії, як я підживлюю цибулю. Якщо, наприклад, цибулька попадається менша, і їй ще треба наганяти масу, щоб зараз нагнати масу, щоб вона могла перегнати всі ці речовини в головку, то треба зараз нагнати масу, то я даю просту аміачну селітру, де 34,4 азот. Буквально на днях у нас був дощик, під час дощу розсипав аміачну селітру, і дощ собі спокійно забирає азот, азот не втрачається, і під час дощу таке просте підживлення, саме просте підживлення. Якщо ж другий варіант, наприклад, якщо цибуля дуже гарно розвивається, от, наприклад, от щось тут цій штутті десь попалося, чи більше живлення, чи більше елементів, і вона прям груба, бачите, лист гарний, тут можна вже зменшити кількість азоту, але все рівно треба підживити комплексним добривом. Що це може бути за комплексне добриво? Комплексне добриво може бути тут, крім основних елементів, тут обов'язково треба має бути сірка, щоб вона допомогла засвоювати азот, елементи, мікроелементи, цибуля рівномірно розвивалася. Бо якщо не будуть елементи, то будуть перекоси, чи вона там буде в листя йти, чи що. Вона має рівномірно розвиватися, то набрати масу і всю перегнати у головку, щоб головка гарна була цибулі. І добриво в цьому випадку можна взяти. Зараз вам покажу декілька добрив, ви собі можете вибирати любі, але я вам покажу, які варіанти можна вибрати, щоб рівномірно, комплексно підживити цибулю. По-перше, це нітроамофоска, саме просте підживлення, можна так само, як я селітру розсипати, можна розсипати нітроамофоску. Дуже просте підживлення, головне, щоб ґрунт був вологий і заробити цю нітроамофоску в ґрунт. Або під час дощу, щоб дощик змив цю нітроамофоску. У мене тут нітроамофоска 15, всі по 15, азот, фосфор, калій по 15. Тут ще нітроамофоска покращена, бо тут є сірка. Сірка допомагає засвоювати азот, це важливо. Можна взяти, наприклад, Майстер Агро, це будь-які добрива можна взяти, комплексні добрива. Бачите, я вам показую Майстер Агро, бо тут формула 15, не дуже багато азоту, 17 фосфору для розвитку кореневої системи і 28 калію. 28 калію допоможе рівномірно перегнати це, що накопилося у листі в цибулю, у вже головку цибулі для збільшення головки.
Крім того, таких як Майстер Агро, інших комплексних добрив, тут вже є і мікроелементи, і амінокислоти, це все допоможе цибулі. Вже цибулі самі не потрібно буде це виробляти, а вже вона забере це з добрива. Це вже буде покращене живлення вашої цибулі. Бо тут і вітаміни, і амінокислоти, це все, що потрібно зараз на даний момент цибулі. Що можна взяти, от, наприклад, вам покажу добриво Грогрін. Це одні зараз з найкращих добрив на ринку України. Бачите, тут всі рівні елементи по 20, азот, фосфор, калій по 20. Тут є і кальцій, також важливий для цибулі, і часнику для нормального розвитку. Також тут є і магній. Магній допомагає засвоювати елементи, засвоювати гарний фотосинтез і мікроелементи. Це кореневе живлення. Також це гарно буде добриво, якщо у вас дуже засолена земля. Також воно підкислить землю і допоможе засвоїти заблоковані елементи з тих чи інших причин. Отакі добрива можна взяти для цибулі. Хочу вашу звернути увагу, я вже звертав увагу по часнику, також по цибулі, що треба зробити профілактику хвороби. От бачите, нижні листочки є в цибулі такі жовтенькі. Це вже перші ознаки хвороби. Це цибуля починає хворіти, тому треба зробити профілактику хвороби. Я вже обробляв квадрісом профілактично і вже зробив ще другий раз повторно профілактично квадрісом обробку. Можна брати будь-який препарат, який підходить для обробки цибулі і чеснику на даному етапі, але все рівно треба зробити профілактику, бо це вже перші ознаки хвороби. Це не дуже добре, може цибуля захворіти, почати гнити і пропасти. А нам цього не потрібно. Там мені писали, от ви обробляєте часник, на що ви обробляєте, йдіть краще на базарі купити. Щоб ви знали, ну, особливо тим, хто пише такі мудрі коментарі, часник і цибулю обробляють на фермерських ділянках до 20 раз. Якщо я оброблю 2 рази, 20 раз і 2 рази – це велика різниця. Тому не порівняти домашню цибулю і куплену. Всім бажаю гарних врожаїв цибулі, всім бажаю мирного, мирного неба.